Чи допомагає казка дитині і як саме, якщо так?
Мгм. Ну, тут є важливо розмежувати те, що є поняття казкотерапії. Казка – це як один із жанрів дитячої літератури, або і там підліткової, або й дорослої. Бо первинно казка була створена для того, щоб провести підлітків в дорослішання з процесом ініціації. От це такий дуже давній архаїчний жанр. Але зараз ми говоримо про літературну казку і про те, як у вигляді художньої історії поговорити, знайти цю точку входу в певну проблему. І часом, ну, зараз це ширше поняття книготерапії, бо ми беремо книжку певну на певну тему. Ми знаємо, що дитині це може боліти, ну, як дорослі, та, які наближені. І ми маємо бути свідомими того, що книжка може тригернути дитину, і ми маємо бути поруч, щоб заспокоїти, щоб дати їй цей момент.